Екслібрис – це книжковий знак, невелике художньо виконане зображення, де вказано, хто є власником книжки. Мати у своїй бібліотеці друковані видання було задоволенням не з дешевих. Книги належали до цінних речей. Тільки заможні люди могли собі дозволити їх купувати, а тому часто підписували їх чи малювали свій знак, щоб знову знайти свою книгу, наприклад, у випадку крадіжки. Екслібриси також свідчили про належність людини до певного інтелектуального середовища.
Ми розуміємо, що давним-давно книжки коштували дуже дорого. Ми зараз, в принципі, відчуваємо, що таке дорога і висока вартість книги в нинішніх умовах, коли здорожчуються і папір, і роботи, які пов'язані з друком книжки. Тож і тоді, і сьогодні цінність бібліотек як місця, де зберігаються з покоління в покоління і удоступнюються такі документи, матимемо велике задоволення самим подивитися, погортати ці сторінки, придивитися до тонких рис, створених визначними митцями, в тому числі Одеської школи екслібрісу.
Мистецтво у деталях. Раніше книговласники прикрашали свої книжки розкішними оправами, на яких золотом витискали герби, монограми, емблеми чи девізи. Такі книжкові знаки отримали назву суперекслібриси, і вони також представлені на виставці.
Серед них можна побачити представників королівських домів Європи. Наприклад, у нас є суперекслібрис Людовика п'ятнадцятого, його дочки Вікторії Французької, а також його фаворитки мадам Маркізи де Помпадур, його невістки, дружини його сина французького дофіна Людовика Марії Жозефи Саксонської, а також діячів, громадських діячів французьких, наприклад, Луї Урбена Лефевра де Комартена, державного діяча часів Людовика п'ятнадцятого.
Книжкові знаки західноєвропейських та одеських бібліофілів. Експозиція репрезентує спадщину, починаючи від давніх давен. Серед експонатів рідкісні зразки шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть, що відображають розвиток графічного мистецтва та книжкової культури Західної Європи. Одеситам також стануть цікавими екслібриси одеських інтелектуалів і діячів культури дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. За допомогою книжкових знаків можна досліджувати і історію міста.
Всім відомий екслібрис Зігфріда Євгеновича Ашкеназі. Майже всі одесити про нього знають, у всіх книгозбірнях особових і е, державних він є. Він мав найвеличезнішу колекцію книжок, біля десяти тисяч одиниць зберігання. У дев'ятсот дев'ятнадцятому році він залишив вітчизну і уїхав за кордон, а його книжки були поділені між бібліотекою Одеського Новоросійського, тоді Новоросійського, зараз Одеського університету імені Мечникова, та наша Одеська Державної публічної бібліотеки.
Виставка «Екслібрис. Мистецтво крізь віки» занурює у захопливий та самобутній світ особистих книжкових знаків, які супроводжують книги упродовж століть. Екслібриси – це можливість подивитися на мистецтво зовсім під іншим ракурсом, говорять у бібліотеці. Експозиція книжкових знаків відкриває цикл заходів до ста дев'яноста п'ятиріччя Одеської національної наукової бібліотеки, які триватимуть упродовж всього тижня.